Стоїть хата небагата, солом'яна стріха, причілочка в китицях, мальовані вікна, обмазана, підведена, а сама біленька. Добрий ранок, дітки! Ви вже здогадалися, що сьогодні ми поговоримо про українську хату. Нині ми всі живемо в сучасних будинках, на квартирах, а от раніше в давнину житлом українців була хата. Давайте розглянемо, який же вигляд мала українська хата. Ззовні вона була біленькою, гарною, невеличкою, мальовничою. Хати раніше будували із соломи та глини. Дах також укритий соломою. Зверху глиняні стіни щороку білили крейдою, тому вони виглядали біленькими і свіжими. Вікна в українських хатах були невеличкі, а рами та двері виготовлені з дерева. Зверху на кожній хаті був димар, через який проходив дим, коли затоплювали піч. Огороджували традиційну українську хату плетеним парканом, тином, біля якого часто садили фруктові дерева або квіти. А зараз ми пограємо в гру, яка називається «Вибери правильний варіант». Українські хати вкривали шифером чи соломою? Так, соломою. Стіни хати зводили з цегли чи з глини? Так, з глини. Дітки, скажіть, а хата ззовні була біла чи темна? Так, біла. Традиційна українська хата була двоповерхова чи одноповерхова? Правильно, одноповерхова. А рами у вікнах та двері були пластикові чи дерев'яні? Правильно, дерев'яні. Молодці, дітки! Сподобалася вам гра? Так. А зараз ми поговоримо, яка українська хата була всередині. Вона була невеличкою, але затишною та гостинною. У ній були сіни та велика світлиця. Меблі в хаті були простими та зручними. У світлиці стояли дерев'яні лави, стіл, піч. Біля печі був мисник. Це поличка для посуду. Хата була мов квіточка, бо її прикрашали вишиті рушнички. Рушники вішали на стіни. Вони були гарні та барвисті. Вважалося, що ці обереги боронять хату від нещастя та злих сил. Молодці! Ви уважно мене слухали. А тепер спробуйте вдома описати українську хату тату і мамі за картинкою, яку я вам зараз покажу.